В даному відео ми розберемо дослідник блоків Etherscan. Переходимо на сайт сервісу. Для початку нам необхідно ознайомитись з головною сторінкою. Основним інструментом роботи буде поле пошуку. Також ми бачимо інформацію про токен блокчейну, його ціна та ринкова капіталізація. В даному випадку це Ethereum. Інформація про стан блокчейну, кількість транзакцій, пропускна спроможність, хешрейт, поточний газ. Дані про останні видобуті блоки та транзакції. Тепер давайте розглянемо сторінку окремого гаманця. Для цього вписуємо в полі пошуку адресу гаманця і переходимо на його сторінку. Тут ми бачимо баланс Ethereum на даному гаманці. Також у випадаючому списку ми можемо подивитись баланс всіх інших токенів та NFT на цьому гаманці. Важливий момент: саме цей баланс є максимально точним. Іноді ваш MetaMask може не відображати активи, якими ви володієте. Справа в тому, що MetaMask – це просто інтерфейс, а інтерфейс іноді може працювати некоректно. Тому, якщо ви хочете побачити максимально точний баланс, треба дивитись його саме в Etherscan. Нижче відображається список транзакцій, пов'язаних з цим гаманцем, а також деякі деталі цих транзакцій. Transaction Hash – це ID транзакції на блокчейні. Вік транзакції. Інформація про те, з яким протоколом або гаманцем відбулась взаємодія, а також вартість у ефірі, яка була перерахована. Також Etherscan дозволяє детально розглянути кожну окрему транзакцію. Ви можете ввести в полі пошуку Transaction ID або просто перейти на транзакцію, яка вас цікавить. Тут ми бачимо наступну інформацію. Transaction Hash – це унікальний ID транзакції. Статус транзакції в обробці, успішний або невдалий. Блок – номер блоку, у якому була підтверджена транзакція. Timestamp – це часовий штамп, тобто коли була виконана транзакція. Transaction Action – це дія, яка була виконана у транзакції, наприклад, обмін, трансфер токенів або мінт NFT. Далі ми бачимо, хто відправник транзакції. Також ми бачимо отримувача або смарт-контракт, з яким відбулася взаємодія. Далі ми бачимо, які саме токени було відправлено.
Value – це вартість ефіріуму, що була відправлена. Якщо ж ви відправляли не ефір, а будь-який інший токен, ця вартість буде дорівнювати нулю. Transaction Fee – це фактична комісія, яку було знято за транзакцію. Далі ми бачимо, який саме Gwei був встановлений при відправці транзакції. Ether Price – ціна Ethereum у день виконання транзакції. Далі ми бачимо ліміт газу, який було встановлено для транзакції і який було фактично використано. Input Data – це дані транзакції у закодованому форматі, прив'язаному до блокчейну. Наостанок розглянемо сторінку конкретного токену. В даному випадку це токен DAI. Тут ми бачимо базову інформацію: це назва токену, поточна ціна та ринкова капіталізація. Max Total Supply – це максимально можлива кількість токенів в обороті. Holders – це кількість гаманців, які фактично мають даний токен. Далі відображається кількість переказів даної криптовалюти. Контракт – це адреса токену, яка є унікальною для даного блокчейну. В кінці ми бачимо офіціальний сайт та соціальні мережі проекту, що випустив даний токен.